Всім привіт, наші батьки! Я до вас з чудовими новинами. До війни у нас був табір в Пущі-Водиці для наших найменших кемперів. Це особливе місце для першого табірного досвіду для дітей від семи до дванадцяти років. Цим літом у Camp Life відбудеться поповнення. Ми відкриваємо додаткову локацію саме для найменших діточок сім-дванадцять років, також у Микуличині. Це буде окрема база, окремий табір для наших манюнь. Ми плануємо зробити цей табір, тому що розуміємо важливість лагідної адаптації та класного першого табірного досвіду. До речі, багато з наших теперішніх підлітків колись вперше їхали в наш табір в Пущі-Водиці саме для молодших. Просимо вас підтримати наш новий проект, нашу нову локацію, поділитися цією інформацією з друзями, сусідами, знайомими, хто шукає саме табір для своїх найменших діточок, хто шукає свій перший табір. До зустрічі в Camp Life, чекаємо вас, обіймаємо. Па-па!